Зараз в озері у Стрийському парку перебувають два білих та два чорних лебеді.
Їм досить комфортно, вони за літо набирають жирову масу, вони забезпечують себе теплом і зараз вони хочуть виділяти те тепло, зберігаючи себе, обігріваючи себе. І поведінка досить активна, наполеглива, можна поспостерігати, білі лебеді, чорні, вони активно себе поводять у водоймі, при умові, що частина навіть є трошечки крига.
Окрім лебедів, в озері водяться раки, черепахи та качки. Загальна площа озера у Стрийському парку становить понад 2000 метрів квадратних, а обігрівається більша її частина. За словами працівників парку, навіть торік, коли була досить холодна зима, температура води опускалася не нижче 5 градусів тепла. Головний інженер Стрийського парку розповідає, підтримувати плюсову температуру води в озері та у приміщенні оранжереї допомагають ось ці два котли.
Зараз температура повітря в оранжереї 17 градусів, потрібно не менше 16. Ось тут температуємо подачу води на оранжерею, а також озеро. Вона повинна сягати не менше 34-42. Це нормально, щоб не замерзала вода.
У котли щодня кидають деревину. Її беруть в парку, коли ламаються дерева.
Потужність котла 120 кВт, камера згоряння у ньому 900 градусів згоряють. У ньому ми спалюємо частину подрібнених гілок, частину деревини, яку забираємо з парку, а також омелу, яка є напівпаразитом. По трубах тепла вода протяжністю 100 метрів поступає в систему труб протяжністю 500 метрів в озері в нас є.
Таке обладнання у Стрийському парку встановили у 2019 році. На це із міського бюджету виділили 86 тисяч гривень. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.